Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас 23 квітня, вівторок, і я практикую виходити в прямий ефір. Сьогодні вийшла майже об 11 годині, подивимося, як це спрацює. І сьогодні у мене декілька для вас тем. По-перше, це відношення до персоналу і що потрібно, щоб пройти співбесіду, а також інструкції для утриманок. Почну з інструкцій для утриманок, адже багато хто з вас планує приїхати в Італію для того, щоб вдало вийти заміж. І тому подумайте, що ви заплатите за це. Тому інструкції утриманок. Ви повинні прокидатися раніше господаря. Ви повинні на ципочках прокидатися, приймати душ, прибиратися і о 6 годині ранку, коли ваш господар вже прокинувся, з кавою стояти біля нього. Якщо господарю захочеться, щоб ви його ублажили, будьте до цього готові. При цьому ви, звісно, маєте вивчати декілька типів глибокого, 25 видів різноманітного сексу, вміти сідати в шпагат, ви маєте вміти займатися спортом, щоб завжди бути в формі. У вас мають бути якби соответствуючі форми, обов'язково грудь, обов'язково должні бути губи накачані, такі, знаєте, такі як варенички, ну, щоб хазяїну було м'ягенько в вас входити. У вас мають бути ріснички, обов'язково подлиннее, ну і бровки погрубее. От. Тому інструкції содержанки: ходити без трусів або тільки в червоній ніжній білизні, щоб господарю не було соромно за вас, щоб ви завжди були готові його задовільнити. Тому ви не маєте права відкривати рота без дозволу, ви не маєте права нічого просити, повинні дякувати за все, що вам скажуть, завжди посміхатися, завжди бути в гарному настрою, радуватись будь-якій безділушки. Якщо в господаря поганий настрій, ви повинні його задовільнити, розважити, зробити йому якийсь подарунок, заспокійливий чай, масаж. Ви повинні володіти всіма техніками масажів. Приготуйтеся до цього. Також приготуйтеся, що на вас всі будуть тикати пальцем. Приготуйтесь до того, що вас ніхто не буде поважати. Приготуйтеся до того, що вам буде можливо дискомфортно, але це нікого не хвилює, тому що головне, щоб господар був задоволений.
Далі хочу поговорити про відношення до персоналу. Як з боку власників, так і з боку колег, а також з клієнтів. Ви маєте розуміти, що ви приїхали на роботу в готель, а це сфера обслуговування. Ви обслуговуючий персонал. І те, як до вас будуть ставитися, також залежить і від вас, як ви будете ставитись до людей, до ваших колег, до власників і до власних обов'язків. Тому варто на це зауважити. Якщо ви гарно будете виконувати свою роботу, то і відношення до вас буде гарне. Якщо ж ви будете уникати своїх обов'язків, те й відношення. Але ви маєте бути готові, що до обслуговуючого персоналу ставляться як до обслуговуючого персоналу. Ви на роботі і ви обслуга. Ви маєте бути просто до цього готові, що це не найкраща робота в світі. І вам можуть нахамити, від вас можуть потребувати виконання якихось обов'язків, які не входять в ваші обов'язки. Особливо власники, вони цим скористаються, щоб ви виконували ще якусь додаткову роботу. Тому відношення до персоналу в готелях та ресторанах як до персоналу. Але як пощастить. І, звісно, якщо ви сама це розумієте і гарно ставитесь до людей, то що посієш, те й пожнеш, то й до вас будуть ставитись гарно. А якщо ви сама не поважаєте людей, не цінуєте, то й до вас будуть так само ставитись. І останнє запитання. Що потрібно, щоб пройти співбесіду? Для того, щоб пройти співбесіду, <laughs> в готелі та ресторани, потрібно бути доброзичливим, приємним на зовнішність, бути вічливим, чемним і посміхатися. Для того, щоб пройти співбесіду. Коли ви приходите на співбесіду і вас доброзичливо зустрічають, вам можуть зробити комплімент. Будь ласка, подобається вам цей комплімент чи не подобається, ви тако помовчте трошки, бо комплімент вам робиться не для того, щоб зауважити, яка ви красуня чи як ви одягнені, а для того, щоб розслабити трошки цю ситуацію, щоб покращити загальний стан.
Також, коли ви проходите співбесіду, будьте доброзичливим, будьте цікавтесь відверто цим закладом, власниками, які створили цей заклад, яких зусиль вони доклали для того, щоб створити цей заклад, як вони керують цим закладом. Будьте відвертими, якщо у вас, звісно, мовний бар'єр, то хоча б просто будьте привітною і посміхайтеся, не будьте зверхньою. Так, у мене були випадки, коли люди приходять, знаєте, і таку персонал, який ну, претендує на вакансію покоївки, на власників дивиться зверхньо. Ну, ви б самі працювали б з такими людьми, ви б взяли б таку людину на роботу. Тому будьте доброзичливі, будьте чемними, зробіть все для того, щоб кожен готель, чи ресторан, чи будь-яка вакансія хотіли, щоб тільки ви у них працювали, щоб вони марафон влаштували, як найкращу зарплатню вам запропонувати і найкращі для вас умови праці запропонувати, щоб ви тільки у них працювали. Ось такі, якби, щодо того побажання, як пройти співбесіду. Звісно, не будьте вульгарними <laughs> і не фарбуйтеся дуже відверто та яскраво. Це, ну, ніяк не сприяє тому, щоб пройти співбесіду. Тому я далі продовжую практикувати прямі ефіри. Хочу продовжити також, що той з вас, хто шукає можливості в будь-якому куточку світу, він завжди знайде ці можливості. І як вивчити мову, як вдосконалити себе, як знайти друзів і як заробляти кошти. А той, хто з вас шукає перепони, то знайде завжди перепони. Дивлячись на війну, люди заробляють гроші, а деякі страждають. А ви з яких? Пока-пока!